Агровиробники Шосткинщини нині працюють як у полі, так і в тваринницьких комплексах. Про це повідомив очільник галузі Василь Кіктьов. За його словами, врожай зібрано на 77% площ, намолочено 140 тисяч тонн зерна.
Соняшник обмолочено на 98% від його посівної площі та намолочено 23 тисячі 263 тонни зерна. Кукурудзу обмолочено на 33% від її посівної площі та намолочено 31 тисячу 620 тонн зерна. До посіву весняних культур підготовлено ЗЯБ на сьогоднішній день 5300 гектарів. Також продовжують аграрні підприємства виплату орендної плати за оренду паїв громадян, що становить на 1 грудня на сьогоднішній день 75,7%, що складає 67,7 мільйона гривень.
Фахівці Держпродспоживслужби минулого тижня відібрали зразки питної води у Шостці та селах Крупець, Шкирманівка та Миронівка. Крім цього, у громаді проводиться моніторинг захворювань на ботулізм.
Нагадую, що останнім часом, слава Богу, не було, але от пару тижнів тому в місті Суми зареєстрований випадок ботулізму. Жінка, яка вживала карася свого власного приготування, сама там його солила, сушила. Тому нагадую, що наш регіон як був, так і є, і суміжний з нами Чернігівський завжди був небезпечний з цього питання. Тому думайте про те, що ви робите, як ви обробляєте свої продукти і яким чином, тому що це може бути відтерміновано в часі, так само і консервація.
Сказ також у фокусі уваги фахівців Держпродспоживслужби.
Оскільки через бойові дії і прикордонні території нема можливості, як раніше, в повному обсязі проводити ті заходи профілактичні серед м'ясоїдних тварин, тому будьте насторожі, багато фіксуються по Конотопській громаді та іншим випадки сказу, навіть у нас в Сумській області, серед тварини навіть досліджуються обставини і люди, які контактували з такими тваринами.
Фахівці закликають відразу звертатись до лікарів після укусів тварин.
Тому, будь ласка, за перших же, не дай Боже, можливостях, чи якщо там якась собака чи кіт вас покусав, ваш домашній чи будь-який агресивний, звертайтеся до закладу або до свого сімейного лікаря, який вас потім спрямує. Тим більше, що ви розумієте, що від такої страшної хвороби немає лікування і вакцинації.
Міський голова Микола Нога зауважив, що у Шостці була помічена лисиця, яка бігала вулицями. Ця поведінка є нетиповою для лісової тварини.
Там десь на околицях Шостки лисиця якась бігала, похожа на якусь хвору.
Ви знаєте, ми вже 2 тижні займаємося, як її спіймати, але Беручи до уваги те, що вже пройшло більше 2 тижнів, а теплокровні тварини, вони протягом 70 днів вже повинна була, якщо б у неї був сказ, вона б вже померла. Ну, зрозуміло, що ніхто не розслабляється, але ж спіймати її. Ми ж не можемо їх відловлювати, у нас нема зброї. Розумієте, це можна тільки викликати поліцію.
Давайте думати спільними зусиллями, і старости повинні знати, що є такий випадок, тому да.
Ну, звісно, чим можемо.